провідні фінські видання опублікували фотографії будівництва стіни на кордоні з Росією. Фіни вже роблять це, і це справді вражаюче, тому що це повторення один в один українського проєкту, вашого проєкту, який ви, ваш уряд збудували в Україні. Я навмисно кажу збудували, бо стіна Арсенія Яценюка, вона збудована, вона є, і це документально та офіційно підтверджено Державною прикордонною службою. Це я відповідаю тим, хто ставить ці запитання, де стіна. Як вам той факт, що країна-член НАТО через 10 років використовує ваш і взагалі український досвід?
Я був перший, хто прийняв рішення будувати державний кордон між Україною і Російською Федерацією. Називався він спочатку «Стіна», а потім «Європейський вал». Да. Ну, можливо, комусь просто назва не подобалась «Стіна». Ну, добре, в Ізраїлі називається проєкт «Залізний купол». Ну, це протиракетна оборона. Ну, це ж не означає, що над Ізраїлем залізний купол побудували. Да? Просто я не знав, що у нас образність не застосовується в свідомості окремих несвідомих українських громадян. І, в принципі, це будівництво тоді це була просто істерика російська. І, в принципі, якщо б це будівництво продовжувалося, а воно би продовжувалося в правильних темпах, якби не було такої дискредитації, неймовірної дискредитації, то воно би переросло потім в оборонювальні вали вже більш масивні. Зрозуміло, що якби я був прем'єром, то ми би вже через декілька років ще посилили цей проект, вже би там були і зуби дракона, і щелепи дракона, і що хочеш. Але факт залишається фактом. Державний кордон почав будувати я перший. Це будівництво здійснювалось Державною прикордонною службою, проекти робило Міністерство оборони і Інститут служби безпеки. Пройшло 10 років. 10. Країни-члени НАТО взяли проект, який 10 років тому, я б вже зараз його змінив, звичайно. І вони почали будувати. Вони почали будувати. Я не знаю, чи так само, тому що у нас там і траншеї, і бліндажі були, і, ну, багато там і системи електронного стеження. Я не знаю деталей їхнього проекту, але вони це почали робити. За що мені прикро, знаєте, і це не тільки стосується державного кордону. От мені прикро, напевно, таку, може, недорослість, може, недолугість, може, просто нерозумність певної частини українського населення. Мені це нагадує все те, що було, наприклад, в 2000-х роках. От тоді, коли в 2008 році я поставив підпис під наданням Україні членства в НАТО, це був 2008 рік. Ну, всі, кому не лінь, плювались в мій бік. Тому що тоді рівень підтримки НАТО був на рівні 18%.
Да, да.
Не розуміли. Це так само, як і з стіною, теж не розуміли. Тоді, коли ми приймали закон про українську мову, коли вводили квоти на те, щоб був український контент, так само плювалася половина суспільства. Також не розуміли. Коли я казав, що треба відходити від Росії, ще як міністр економіки, не розуміли. Коли я казав, що треба відходити від російського газу, тому що це не енергетика, це зброя. І тоді не розуміли. Я також багато що не розумію. Але я намагаюсь хоча б зрозуміти. І тому, звичайно, є частина просто ідіотів. Я просто сподіваюся, що вона менша, ця частина. І коли я зараз вам це кажу, я вже думаю про завтрашній день. Розумієте? Про завтрашній день. Щоб сьогоднішнє нерозуміння нам не коштувало завтра. Щоб наша, ну не наша, а темнота певної частини в мізках в минулому, певної частини українського населення, не зробила темноту нам в майбутньому.